Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
Дай Боже.
Ми сьогодні будемо делать спідницю з моїх старих джинсів. Ну це не джинси, це, блядь, штани якісь нахуй. Я забув почати знімати, коли лише починав це робити. Тому простіть, проїбався трошки. <clears throat> Я тут зараз десь вставлю таку картинку, як воно мало би бути. І ми просто беремо, ну, цілу штаніну і відрізаємо ось таку частинку. Сантиметрів двадцять п'ять, що ли. Чого я в- в- взагалі вирішив е, ці штани зробити спідницею? То що дирка, блядь. Ось такі дві штаніни. Просто треба їх ще розпороти. Але в мене тут є ще кишені. От як ви бачите. Я думаю, їх теж просто розпороти ці кишені і вставити іменно вже в готову спідницю. Або ні. Блядь. Охуєнне ліжко. Дуже пиздаті штани, дуже охуєнний матеріал. Заєбись. І я буду розпорювати хуєм. Блядь, ну тут чешов, сука. Якщо ви спитаєте, нахуй я це роблю, я вам відповім. Це для того, щоб зробити, коротше, складочки, і щоб у нас ця спідниця не була така коротка. Бо чуєте, що це двадцять п'ять сантиметрів, що піську прикриє, і то не факт, де продувати. Блять, що це за, блять, шили нахуй, я в ахуї. Мої штани, які я шив на практиці, тако взяти і нема нахуй. А це охуєнно шить. Моє почтіння, молодці. А нормальні люди поряд так, щоб не залишати ніяких ниточок, ніхуя. У мене мій універсальний спосіб, я просто розрізую всі нитки, а потім треба буде, почищу, не треба буде, а поїбаю вообще. Я не знаю, я надіюся, що я це сьогодні встигну зробити. Бо я лише після цієї праці прийшов, зараз яка година, блядь? сьома двадцять, піздець, охуїтельно. Якщо я трошки заїбуся, то може буде це робити це діло два дні. Ну, я думаю, що три дня це буде робитися. Так що да. Анатолій, Анатолій. У мене ще такий ужасний інтернет, що то ніхуя не грузить. Але я думаю, що це не інтернет, це просто цей сайт їбаний. Еней... Енеїда. Котляревського. Коротше, а фільм я дивлюся з міркувань совісті. Ще був на варіанті фільм е, «Одного разу в Америці». Це фільм вісімдесят четвертого року вроді. Три години йде. Як Аватар нахуй. Чи Аватар три години йшов, не пам'ятаю. Та я вибрав, що з міркувань совісті, він дві години. Так що трошки подивлюся, пороблю що то і ляжу спати нахуй. Піздець, я долбойоб. Жалко, що я це не знімав. Я лиш нахуй виключив камеру. Думаю, а буду далі пороти собі. М-м, блядь. Просто, <laughs> блядь, начал, ну, случайно розірвав. Вот. Зараз Володя покаже. Ніхуя не видно. А вот.
Ну нахуй так не треба робити, бо, блядь, тканини не є в мене багато, це треба щось людське зробити. Коротше, я одну штаніну вже розпоров. Я такий щось розпорював, розпорював так акуратно. Потім такий раз. І ох, ти ніхуя собі. Потім такий, блядь, не так. А не так. І... Сука! <laughs> Тканину рву. Піздець. А ну, ще раз. Кончений дебіл. Я відпоров карман кишеню. І тут така хуйта. Таке все біленьке знизу. Це, напевно, дублерін. Але вже такий з годами, блядь. І тут теж лишилося. Возьму другу кишеню, відпорю. І напевно, що промию це. Лишу, щоб воно висохло. І тоді буду вже бити складочки для спідниці. Та й Боже здоров'я.
Дай Бог тобі здоров'я.
На сьогодні другий день нашого творчества. Коротше, я вчора показував, що типу така хуйня на штанях. Не відмивається, просто біла хуйта. Я вирізав з тих штанін, що в мене було, такі шматочки. Тут щось п'ятдесят дев'ять на двадцять один і де другий шматочок. Блін, заумів нахуй, йоп твою мать. Тут десь тридцять п'ять на двадцять один. Чому так? А тому що треба зробити ще складки. А я це не врахував спочатку, потім таки думаю, йоп твою мать, забув. І це треба зробити якось по-людськи, або робити маленькі складки, або думати. Володі треба думати. А типу, це типу треба просто зараз, типу, ось так, типу, йоп твою мать, типу, будемо припосаджувати, чи будемо робити по-людськи. Типу, сука, <laughs> переїбашу себе. Робимо складочки, тоді, напевно, пришиваємо вже до основи. А там ще карманчики у тих штанішках були, так що заїбісь получиться. Ой, у мене кармани вже висохли. Йоп твою мать, кишені, які нахуй кармани? Кишені. Їх теж можна кудись приїбашити. Ну, в мене лишилося ще кусочки тканини. Мушу сумочку зробити міні. О, даже замок є білий. Може реально зробити собі таку сумочку, що буду крутой. Ми, коротше, робимо що-то типу обметки, щоб наша спідниця не торочилась, не пускала нитки. Там баба дивиться телевізор. Це не діло вкуса.
Вуса це спокуса.
Вуса це спокуса. Це не діло вкуса. Вуса це спокуса. Краса, єбать. Оце я нахуй квіточка. А ми не квіточка. Вуса це спокуса. Це не діло вкуса. Вуса це спокуса. Ю, хі, ка. Блять, ёб твою мать нахуй, ніхуя не бачу.
Бардачок. Єбой. Коротше, ми обметуємо низ. О.
Повезло, повезло.
Ми обметуємо низ штанів. І думав зразу верх обметати, але напевно, що верх я буду зразу вже з основною деталлю обметувати. Запрасовувати і там ще строчку на нуль один дам, щоб воно має трималося заєбісь. Коротше, зараз ми обметуємо низ, потім будемо робити складки і вже все це докупи нахуй складати. Да, якщо комусь цікаво, що я дивлюся на фоні, я дивлюся історія любві Тамако. Є аніме Лавочка Тамако, а це типа продовження пряме про їхнє кохання. Роз'йо. Сонце світить в їбальник. Тут охуєнний спосіб, щоб зробити складочки. Опа. Це називається спосіб вилкою. Я вилкою роблю складки. Сука, це треба якось показати по-людськи, бо що то ніхуя не понятно. Але сонце світить в їбальник. Ось у нас, коротше, стоїть тканина і є вилка. Ні, це не... Ну, коротше, якось це так виглядає. Блять, не можу нормально показати, а похуй.
Дера, запахло весной.
Запахло весной.
Дай Боже Ісусу Христу.
Дай Боже!
От сьогодні третій день нашого єбанутого експерименту. Коротше, чого третій? Бо я вчора дуже заїбався, бо я декілька разів переробляв ці їбані складки, і то я зараз також буду їх переробляти. Бо я дурний. У мене виходить, що тканини цього шматочка метр вісімдесят сім, а ця хуйня, до якої має пришиватися, ну типу це обхват цієї залупи, метр двадцять шість. І нам треба, коротше, получається там шістдесят сантиметрів. Треба цих шістдесят сантиметрів розподілити якраз на ці на складки, а ні, як я їбашити отако, бо з цього нічого толком не вийде. Тому зараз я буду переробляти. Бать. Пожелайте мені удачі, бо я заїбався. Я зробив складки, но їх типа небагато, тому так виходить. Але що я можу сказати, не хуйово і на то спасибо. Зараз я їх, коротше, зафіксую і потім дуже вшивати цю хуйню в основу. І все, типа, готово. Доробляю останню складочку і буду вшивати цю залупу. Бля. Хулі ти вилазиш, йобаний рот нахуй. Зараз я бігом. О, попав. Оце я молодець, піздець. Сам себе вахуй. Так. Яка хуйта получилась. Ура, я нарешті заколов цю хуйту. Бо я трошки не розрахував і получилося замало. Бать. Замало складок получилося, я тепер їх просто день-де такой доробляв. Бігом. Вшиваємо на сантиметр. Ух, я заєбався. Йобаний рот, та ж залізь, сука. Коротше, зараз я тут залупу зшиваю. Даю ще раз строчку на нуль один, щоб моє от таке було. І все, блядь. Ну я може поміряю, <laughs> ще покажу вам, а то таке.
Йоу! Я пошив цю спідничку. Я себе її здіймаю. Треба її попрасувати, і буде вообще бомба. Йоу!